Аплікація «Пінгвін». Для аплікації нам знадобиться шаблон «Пінгвін», вата, клей, попередньо вирізані два кружечка чорного кольору та трикутник помаранчевого кольору. Із вати потрібно сформувати ось такі кульки. Беремо клей та наносимо на наш шаблон. І починаємо приклеювати кульки. Далі приклеїмо очі та дзьобик. Ось такий пінгвін у мене вийшов. Спробуй зробити аплікацію вдома. Буду чекати на твої фото. Дякую за увагу!